Ну і, знаєте, у всіх гріхах теж винити міліцію, вона, поліція, вона винувата завжди була і буде, мови нема. Але ви говорите перше звернення про Почаїв. Я пам'ятаю, особисто з вами їздили, знімали сюжет, я особисто був, пам'ятаєте, були на сесії районної ради з депутатами. Певно, якби не ми почали то вам допомагати в тій справі, то хто знає, чи вона би взагалі розкрилася. Було таке?
Е, Таке було.
Було, так. Ви інтерв'ю ще давали, правильно?
Але, але, так, так, але розумієте, я вас переб'ю, бо ви, е, правоохоронці зібрали, так, правоохоронці зібрали достатньо е, свідчень депутатів, яких вистачало, щоб цю людину посадити.
То я десь, я не думаю, що так однобоко треба говорити про цю подію. То, що було далі, то ви дійсно... То... Ну, посадити, так.
А тоді почали ви працювати під, під того обвинуваченого, того, що почали переходити так звані перехресні допити.
То ви вже, ну, не знаю, скільки справа була в управлінні, ви кажете, що все гасло,
Розумієте?
Давайте до теми вернемося.
то навпаки вернемося, навпаки в управлінні справа була, то його розслідували по
Так, давайте до теми.
Зараз про Почаїв поговоримо, про Радивилів і підемо додому.
тому меру судді. Щодо, щодо цього, цього кримінального провадження, звичайно, то є такого замовного вбивства, мабуть, я не, ну, не було, я не пам'ятаю, за двадцять років служби не пам'ятаю такого вбивства. Було, та стріляли, були, по-іншому вбивали, але так жорстоко дійсно не, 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 не пам'ятаю за двадцять років такого вбивства. Щодо е, розслідування, е, значить, я буквально перед виходом чимось спізнилися, говорив ще з начальником розшуку, кажу, дайте якусь інформацію свіжу по, по тому, щоб знати, що людям сказати, як, як воно буде розслідувано. Значить, інформація є, але він каже, оперативно не, не, не можна, оприлюднити не дає. Перевірили ту машину, про які, про яку всі говорили, писали, значить, машина, знайшли машину, знайшли власників машини, знайшли перекупщиків машини одних, других. Ну, працюю далі з ними. Більше не знаю, що вам сказати, бо просто не знаю. Щодо е, того, тої нитки, яка була е, перша, яка була після скоєння цього жорстокого вбивства. Е, значить, е, щодо інших версій, я думаю, Віталік, Віталік, він є якраз очолює той відділ, який займається вбивством.
Шановні присутні, дійсно, на даний час займаю посаду заступника начальника відділу слідчого управління Головного управління поліції Тернопільської області. Скажу, що у відділі працює, ну, зі мною то четверо людей. Раніше був відділ укомплектований, на даний час от нема кому працювати. Ту справу ми забрали двадцять сьомого числа, через обласна прокуратура визначила підслідність, і справу розслідує, <clears throat> я вважаю, що досвідчений слідчий, в нього стаж роботи двадцять один рік в правоохоронній системі. Значить, зразу ж були висунуті версії. Фактично основна версія — це якраз громадська і е, політична діяльність потерпілого, і тому в цьому напрямку якраз і, ну, є ряд інших версій, але, звичайно, це саме основне, і в тому напрямку і працюємо.
Політично.
На місце події було вилучено ряд речових доказів, які тут мають якусь слідову інформацію, проводиться на даний час також ряд судових експертиз, і за цими результатами цих експертиз ми вже маємо, ну, маємо перші результати і працюємо. І це фактично, то, що зараз робиться по матеріалах провадження, воно є таємниця досудового розслідування, є, я кажу, певні напрацювання. От встановили власників, перекупщ-, власника, перекупщиків цього автомобіля. Приблизно маємо, ну, тобто є Якийсь е, опис цих осіб, які були на місці вчинення злочину. В цьому активно нам сприяють мешканці Кременця, е, передивилися, познімали камери відеоспостереження. От, е, ну, орієнтували особові склади не тільки нашої області, а й інших областей, які також активно сприяють в розслідуванні цього злочину. Тобто, е, ну, не можна сказати, що е, по цьому нічого не роблять і е, ну, некваліфіковані працівники.
Підозрювані є?
На даний час підозрюваних осіб немає, є лише їх, скажімо так, портрети, по яких ми можемо, ну, є, якщо вони будуть встановлені, коли вони будуть встановлені, ці особи, я думаю, що проблем з пізнанням їх не буде, тому що є свідки цієї події, є люди, які готові у разі встановлення цих осіб їх впізнати. Тому що, тому я думаю, що коли ми їх встановимо, то ну, під, оголосимо зразу ж підозру, там проблем в цьому плані.